Снігом і льодами ген здалека у наш край. З подарунками і дарами йде до нас святий Миколай. Тож піднімайте свої ручки і давайте зустрічати Миколая.
Я на землю спустився в цей час, щоб сповіді чесні зібрати у вас. Дзвеніть, передзвони, пісня лунай, спустився на землю святий Миколай, святий Миколай завітав у ваш дім, щоб було нам добре та весело всім. Мене кожен з вас дуже довго чекав, святий Миколай у ваш дім завітав. І пройшовши сто доріг, я про вас не забував, повернувся через рік, ваш заступник Миколай. І пройшовши сто доріг, я про вас не забував, повернувся через рік, Миколай. Миколай. Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і у полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам, щоби наші господарі з неба мали щастя й дари, і усе було віднині у кожнісінькій родині, і щоб лихо перебути, і усім гаразд бути, щоб цвіли ви, як ті квіти, як дорослі, так і діти. Доброго дня, мої друзі! Радий сьогодні завітати на ваше свято. Ви за мною скучили? І я за вами теж скучив, адже цілий рік ми з вами не бачились. І навіть мої помічники янголята мені вже все доповіли, що за цілий рік ви робили лише гарні справи, а поганих майже не робили, ну, зовсім трішечки. Це так? Погане робили? Ага, і так. Добре, зараз ми перевіримо, як же ж ви провели тоді цілий рік. Зараз дружно все згадайте і мені відповідайте. Чи цілий рік ви гарно грались? І хорошому навчались? Бабусю, маму, тата поважаєте? І дорослим у роботі заважаєте? Ну, справжні діти, молодці.
Собі щебетати, господаря викликати, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Гроші, гроші до полова, в тебе жінка чорноброва.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Гроші, гроші до полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І ось так щедрівники ходили, щедрували, один одного вітали, а колядники.
А колядники ходили від хати до хати і просили в господарів дозволу колядувати. Ви ж тут господарі? Не чую. Тоді ми зараз вас будемо просити дозволу колядувати, а ви нам відповідайте одним єдиним словом. Звучить воно так. Дозволяємо! Давайте спробуємо три-чотири. Шановні господарі, дозвольте колядувати.
Шановні господарі, дозвольте ж заколядувати.
Шановні господарі, дозвольте заколядувати.
І починали віншувати один одного. Господарі говорили таку фразу. Запам'ятовуйте. Коляд, коляд, коляда. Тепер ви три-чотири. А колядники відповідали: місяць в хату загляда, сипле сріблом, сипле златом і добром у кожну хату.
І господарі знову.
Коляд!
Нехай кішечка руда мишей вижене охоче і Різдво нам намуркоче.
І починали одразу колядувати. Ви ж любите колядувати? Що, точно? Я все придумав. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ку-ку. Четвертий Б клас. Піднімайтеся. Ви тут у нас найстарші господарі, правильно? І шикуйтеся ось тут перед старших товаришів. Будуть вам допомагати і підказувати. Будете їм допомагати і підказувати? Запам'ятовуйте вашу частину колядки. Звучить вона так, запам'ятовуйте. Трарам, трарам, трарарарарам. Тепер ви три-чотири.
Достатньо вони вам показують, зрозуміло? Але де є співи, ну, має бути музика. Слідкуйте за Калиною, вона покаже, як ми будемо грати на музичних інструментах. Ось так будемо грати на фортепіано. Повторюємо. Ви також повторюєте, ви ж їм будете показувати. Ось так на скрипочці. А ось так от будуть дзеленчати різдвяні дзвіночки. Усе запам'ятали? Тепер най-най-най-найголовніше. Коли вам потрібно буде починати співати, вам найголовніше підкаже Святий Микола. А яку ви їм фразу скажете?
Тож будьте уважні. Приготувались? Співаємо разом, запам'ятали?
Після цієї фрази ви всі співаєте трарам-трарам. А тепер раз у нас є спів, у нас є музика, нам потрібні танці, правильно? Піднімайтеся біля своїх стільчиків, залишайтеся і всі рухи повторюйте за чортеням і за Калиною. Люди, вставайте, двері відчиняйте, пустіть нас до хати, будемо вітати. Дудки лемки співають, подоляки їм грають, коли що свіркує, ой, коленко танцює, полтавець плясає, гуцул припіває, трарам, трарам.
Приготувались? Співаємо! Сміливіше!
Пустіть нас до хати, будемо вітати, будемо українську коляду співати. Дудки лемки співають, подоляки їм грають, коли що свіркує, ой, коленко танцює, полтавець плясає, гуцул припіває, трарам, трарам.
Приготувались? Молодці!
А тепер граємо на фортепіано. На скрипочці. І різдвяні дзвіночки. Зірка різдвяна нам яскраво сяє, нашій Україні неба обіцяє. Дудки лемки співають, подоляки їм грають, коли що свіркує, ой, коленко танцює, полтавець плясає, гуцул припіває, трарам, трарам. Обіцяє неба, обіцяє Нашій Україні на многая літа, дудки лемки співають, подоляки грають, волиняк, що співкує, бойко легко танцює, полтавець плясає.
Приготувались і знову.
Трарам, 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 трарам. Подаруйте оплески один одному і займайте ваші святкові місця.